Шановні учні, розглянемо, як виконувати практичне завдання. Потрібно створити повідомлення, які містять публічну та приватну інформацію. Визначити спосіб подання повідомлень. Порядок виконання. Перше. Запусти текстовий редактор за вказівкою вчителя. Давайте пригадаємо, де ми можемо знайти текстовий редактор. В головному меню у нас Word, ми працювали у Word в минулому році. Пригадаємо, що позначається літерою W на синьому фоні або синя літера на білому фоні. Далі ми можемо, натиснувши праву клавішу мишки, обрати команду «Создать», створити, обрати документ Word, натиснути, і перед вами на робочому столі з'явиться документ. Або пошукати, може, є у вас значок на панелі завдань чи на робочому столі. Друге завдання. Підпиши документ. Напиши своє прізвище, ім'я, клас. Наприклад, Петров Максим, четвертий А клас. Отже, мій документ має свою назву. Відкриваємо цей документ, повноекранний режим вмикаємо і працюємо. Змінюємо шрифт, змінюємо розмір, змінюємо колір і починаємо набирати текст. Введи в документ текст української народної скоромовки. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Починаємо писати з великої літери. Shift, пишемо сів, шпак на шпаківню. Далі після слова стоїть кома, натискаємо Shift, кома, тоді натискаємо Enter, стрибаємо на новенький рядочок, пишемо з нового рядочка. Заспівав шпак півню. Не забувайте, що відстань робиться між словами за допомогою клавіші пробіл. Далі натискаємо Shift, натискаємо клавішу шість і отримаємо дві крапки. Enter. Стрибаємо на новенький рядочок. Далі натискаємо шість, вгорі є цифрові клавіші, натискаємо клавішу два, з'являються лапки. Ти не вмієш так, кома, як я, кома, пробіл, тире, Enter, новенький рядочок. Так, кома, як ти, Кома. Не вмію я. Натискаємо Shift, циферку два, закриваємо лапки, ставимо крапочку. Далі, третє завдання. Додай малюнок. Відкриваємо браузер Google. В адресному рядочку вводимо ключові слова. Сів шпак на шпаківню, картинка. Шукаємо в зображеннях. Ось у нас зображення. Шукаємо картинку, натискаємо на неї. Вона навіть відкривається в підручнику інформатика. Ми наводимо вказівничок миші, натискаємо праву клавішу, копіювати зображення, відкриваємо документ, натискаємо праву клавішу, натискаємо «Вставити зображення». Далі трошки пограємо з зображенням, зробимо його трошки менше. Так, можемо змінити вигляд малюнка, можемо ось такий малюнок, ось такий формат його. Далі можемо ось такий, або в рамочці. Тепер, значить, вставка, текстове поле, де ми розмістимо наш малюночок, яке буде розміщення лівостороннє, правостороннє, всередині текста, на початку текста. Ось визначили і визначаємо, як ми будемо розташовувати посередині, обтікання текстом. Ось таким чином, ось таким чином. Тобто шукаєте свій зразочок і спосіб, який вам найбільш подобається. Так, збільшили. Ну, ми тут можемо так само додати трошки жирність. Трошки малюнок я звужу, бо розтягнуто одержалось. І таким чином у нас одержалась наша практична робота. Ми надрукували текст, ми вставили малюночок, тепер закриваємо і зберігаємо. Давайте подивимося. На робочому столі у нас є документ, натискаємо, відкриваємо повноекранний режим. І сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Все. Бажаю успіху!